Привіт, Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні покажу вам в продажі в нас Renault Grand Scenic, свіжопригнаний з аукціону Франції. 1,5 дизель, має 217 тисяч оригінального пробігу. Механіка, все як ви любите, семимісна машинка, тільки приїхала. Має, я вам кажу, 217, зараз покажу він код, он 217 тисяч, має непогану комплектацію і адекватний стан кузовних панелей. В принципі, так в загальному гарна. По комплектації що має? Туманки, як ви бачите. Датчик світла, сенсор дощу присутній. Легкосплавних, на жаль, немає. І немає парктрона. Має клімат-контроль. 11 чистий рік, 4 електросклопідйомники, клімат-контроль, круїз-контроль, присутній Bluetooth, навігаційна система, датчик світла, сенсор дощу. Механіка 6 передач, електростояночний тормоз, ну тут управління навігацією, підлокітничок ось такий, круїз-контроль, AUX тюльпан, ну, клімат двохзона. Якось так, відключення курсової стабілізації. Машинка з поличкою. В принципі, салон дуже непоганий. Зараз покажу вам багажний відсік. От, бачите, семимісна версія. Тут є верхня шторка. Зараз понизу глянемо, чи є в нас. Так, є в нас докаточка. Все як має бути. Ідеально під наші умови. Швиденько пробіжу по кузову. Друзі, 7800 баксів. Ціна без торгу з сертифікатом. Автомобіль місто Рівне. Так, арочка та, що підмальована, зразу показую. Без криміналу. Тут знизу вже ні. Десь отут було черкануто. Бачите, які показники мінімальні. Нічого серйозного, вище тут вже не фарбовано. І двері десь тут, по-моєму, якісь або замінили їх, тому що б'ється, бачите, менший показник. Ага, ці двері. А ці, певно, що замінили, скоріше всього. Тому що ці б'ються менший показник. Все було зроблено на дилері за кордоном. Проєм цілий. Стійка ціла. Тут теж, тобто тут проєм ціленький. Шторки є для задніх пасажирів. Бачите. І ця дверка мальована. Так, оця. Бачите, фарба є. Косметично, я думаю, що була подряпина. Просто так, отут є більший показник. Показую так, не знаю, погано видно чи добре. Плямка тут, де було більше подерто. Отак, щоб ви знали, тут є шпаклівка. Тут вже немає. Проєм. Так, він-код, будь ласка, фіксуйте, робіть скрін.
Все добре. Все добре з проємом. І тут так само. Проєм в оригіналі. Тут можете приїжджати, передивитися зі своїм спецом. Пробивайте по дилеру, все добренько. Тут теж з проємами, бачите, ніяких проблем немає. 60-70, так як воно і має пробиватися стійка, так само верх стійки. Верх стійки так само гарно пробивається. 50 мікрон. Дах пробивається ось так. 107, 110. Щеплення адекватне. Капот не фарбовано. Крила пластикові не буду. Оригінальне лобове вітрове скло 0. Але автомобіль в бріфі 11 роком. Стане на реєстраційний облік теж 11 роком. З фарбованих елементів задні двері замінені, фарбована задня арка, косметика. І фарбоване переднє крило має шпаклівку. Задня кришка ціла. Отака машинка, 217 пробігу, 7800. Приїжджайте, дивіться. Кому цікаво, вона місто Рівне знаходиться у нас. Переїде до Києва плюс 100 доларів, можливо, доставка по Україні по завдатку. Під будинок можемо доставити без проблем. Такі умови обговорюємо окремо. Тут під капотом 81 кВт, 1,5 дизельок. А, зараз покажу вам ВМДшку. ВМДшка у нас має бути ось тут. Так. Бачите, це Франція, аукціон, сертифікат готовий. Так, 11, 11. Grand Scenic 7 місць. <clears throat> Зараз покажу під капотом стан. Так виглядає під капотом. Він код показав, пробивайте по дилерах. Без криміналу. Двері. Тут очажок шпаклівки. Крило, задня косметика, отут найбільше 270-280. Ці двері, скоріше за все, що на дилері замінені. Вікно оригінальне, тут оригінальне, точно так само. Тут теж, тобто всі вікна вкруг Оригінальні. Тобто ніякого криміналу по машинці не було. Все, друзі, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Приїжджайте в Рівне або доставка під будинок, умови обговорюються окремо. Найкраще присилаєте спеціаліста, він дивиться, перевіряє, говорить вам стан, ви скидаєте певну суму завдатку, машина приїжджає до вас. Комп'ютер, підключаєтесь, дивитесь, читаєте, все будете знати. Все, всім добра, всім пока.